Вітаю, шановні, а ось і друга серія. На дворі липень. У діда склероз, і в онука теж склероз. Є ж силос, який треба було продати ще місяці два тому. Біжимо в сарай за трактором, чіпляємо фуражний причіп і їдемо забирати силос з бункера. Але увесь силос в причіп не влізе, тому краще спочатку я відправлю техніку працювати за контрактом, а вже потім буду із силосом розбиратись. Я знов прийняв контракт на сіно на тому самому сороковому полі, але на цей раз сіно потрібно вести до продавця тварин. Це вбудована в карту точка, тому проблем з тюками не повинно бути. У першу чергу їду в магазин та орендую косарку, бо своєю я буду дуже довго косити. По дорозі на поле заїжджаю додому та забираю сіно-ворошилку. Дістаю з сарая другий трактор та чіпляю до нього валкувалку, та двох їх відправляю на поле. Продовжуємо з силосом. Фуражний причіп чомусь не хоче підбирати силос з трави. Не знаю чому, але в ньому такої функції не прописано. Його можна завантажити тільки у звичайний вантажний причіп, тому треба придбати ківш для фронтального навантажувача. Або <laughs> знов перервусь на контракт. Трактори вже до поля доїхали і довезли частину техніки, тому повертаємося з ними назад забрати ще причіп для тюків та тюковник і їдемо знов на поле. Також я відігнав на поле фенд, щоб покосити траву, бо з тих тракторів, що в мене є в господарстві, він єдиний має трьохточкове кріплення і вал відбору потужності спереду, які необхідні для косарки. Фенд звільнився, відганяю його разом з косаркою на ферму і лишаю орендовану косарку на фермі, а ту, що є в хазяйстві, везу до магазина і продаю.
Купляю в магазині от таку шайтану машину для підбору всього чого завгодно з землі. Ну, майже всього. Всього сипучого. Щось ця штука виявилась занадто важкою, і фендт клює носом, навіть з додатковою вагою на колесах задніх, тому потрібно докупити ще ваги. Ой, не можуть наймити без мене самі попрацювати, вічно щось встряють. Цей не розійшовся з деревом. Повертаємось до силосу. Зловив баг, коли силос не повністю відкривається. Добре, що в мене є мод, який дозволяє будь-коли відкривати і закривати силосну яму. Це той самий, який міняє колір плівки. Відкриваю яму і продовжую підбирати силос. Буду продавати зараз, бо потрібні гроші. Шукаю, де є найвища ціна, та вирушаю. Схоже, що тут немає тригера розвантаження на землі, і потрібно той силос закидувати прямо зверху, в той подрібнювач чи що то таке. Не годиться, треба шукати іншу точку, де силос приймають прямо з землі.
Думаю, точка продажу тварин підійде. Вийду, щоб перевірити. Так, схоже, що тригер прийому продукції тут прямо на землі. Чудово, розвантажуюсь. Всього тисяча євро за причіп. Небагато, але це теж гроші. Завантажую ще силос за допомогою цієї приблуди та везу його на продаж. На цей раз залишу її на фермі. Ну, точніше наймит повезе, поки я буду ще тюки збирати. Яка чудова мальовнича дорога. З одного боку ліс, з іншого поле. З одного боку поле, з іншого боку поле. На одному щось росте, на іншому щось росте. Красота, не те, що в березні гола земля. О, чудово! Тут тюки розвантажились без проблем і танців з бубном. Продаю другий причіп із силосом. Доведеться туди-сюди переключатись між тракторами, бо то там наймит завершив роботу, то сям, і треба їм знову ту роботу видавати.
Я знову зібрав тюки, а тепер потрібно виїхати трактором на дорогу, щоб наймит сам поїхав, бо з поля він не виїде, він тупенький. Ой-ой, що цьому тракторцю і його сімдесяти конячкам складно тюки вгору тягнути. Продовжуємо з силосом. Решту силосу я розвантажую в корівник, бо корівкам теж потрібно щось їстоньке. Тут я вирішив, що потрібно наймита, який возить тюки, пересадити на більш потужний фенд, тому їдемо на ферму. Підбираю причіп з тюками, виїжджаю на дорогу та відправляю наймита замість себе, а цей слабенький ейхер, чи як там його, відганяю в сарай. Тут мені стало цікаво, чому наймит так довго їздить від поля до точки розвантаження, тому я вирішив за ним прослідкувати. І виявилося, що він чомусь не їздить коротким шляхом по ґрунтовій дорозі, а об'їжджає по асфальту через село. І тут мені стукнуло в голову ще один контракт прийняти на полі поруч. Тому беру той слабенький тракторець та відганяю на поле косарку, а косити вже буде фенд, а причіп тюками знов буде возити наш слабачок. Поки у Фершріта не було роботи, я відігнав його разом з валкувалкою до майстерні на техогляд, а заодно і попросив майстрів оновити фарбу на ньому та на валкувалці. Усі інші трактори теж обов'язково пізніше відправлю на техогляд. Прибувши назад на ферму, паркую валкувалку, бо її робота скінчилась. А поки я катався, а майстри працювали, дід десь надибав отакі сині ковпаки на задні колеса. На полях залишилось тільки зібрати тюки, тому повертаю всю техніку на ферму. Сінову ворошилку можна і слабачком відвести на ферму, тому перезапрягаю трактори, фершрит хай тюки тягає.
Це повинно бути останнє розвантаження тюків за контрактом. І так воно і є. Ще на вісімсот із чимось євро продалося сіна. Всі інші тюки мої. Шість тюків сіна продались трохи більше, як за тисячу чотириста євро. Нормально. Знов продаю шість тюків. Я вже не став показувати ще одне розвантаження тюків, але воно було. А оцей останній тюк я вирішив відвести до себе на ферму корівкам. Я трохи помучився з тим тюком, бо причіп розвантажується тільки вбік, і тюк падає мимо тригера. Я вирішив це не показувати. Паркую причіп, заправляю трактор і відганяю його в сарай. А на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, відправляйте відео друзям. Давайте розвивати український YouTube разом. Якщо бажаєте підтримати мене гривнею, посилання в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!